Дорогі глядачі, вітаємо вас на українській телемережі «Kontakt». Маємо дуже приємність вітати на наших екранах тепер в ці дні, коли відзначуємо незалежність України, розмову з доктором Василем Лопухом, який є автором дослідництва унікальних фотографій українських січових стрільців. І це тепер річниця незалежності, і в серпні також величезна річниця створення першого легіону українських січових стрільців. Вітаємо, пане Василю, вже, пане доктор, вже другий раз на нашій передачі. Скажіть нам про цю унікальну річницю, яку ми тепер відзначуємо, і що вас взагалі спонукало створити цей фотоархів українських січових стрільців.
Дякую телекомпанію «Kontakt» за можливість звернутися до громадян Canada, до мешканців Canada, до української діаспори в Canada. Мені дуже приємно. Говорячи про українських січових стрільців і фотоархів, веб-сторінку фотоархіву, який мені вдалося зробити, вона має трохи довгу і складну історію, тому що я над цим архівом працював понад 20 років. Але оскільки ми говоримо про Canada, то я хочу сказати, чому до Canada є певне особливе зацікавлення. Справа в тому, що уряд Західноукраїнської Народної Республіки у 19-му році делегував до Америки і до Canada двох людей, до США Лонгина Цегельського, а повноваження на Canada отримав професор Іван Боберський, який приїхав сюди 105 років тому. І він їздив містами Canada, де були українці, розповідав про Першу світову війну, розповідав про визвольні змагання, розповідав про січових стрільців. І він мав прозірки з собою і показував фотографії приблизно ті самі, що тепер є у моєму архіві. Тому, знаєте, це такий дуже сенсативний момент для мене, тому що я приїду через 105 років до Toronto і буду показувати практично майже те саме, що показував, і розповідати про те саме, про що розповідав професор Боберський.
Дорогі глядачі, щоб ви знали наперед, <clears throat> доктор Лопух відбуде лекцію в рамках наукового товариства Шевченка в п'ятницю 19 вересня в Toronto в Old Mill в Westminster Room. Пане доктор, Скажіть нам, скільки взагалі, яке число було в Легіоні українських січових стрільців, скільки було людей тоді? І дуже цікаво тепер про це говорити, бо що підкреслюється це все, що поняття незалежності України не виринуло щойно тепер недавно, але що воно властиво довго тривале в душі нашого народу.
Тут цікавий момент, коли у серпні 2014 року оголосили про формування Легіону українських січових стрільців, то у Львові зголосилося, взагалі в Західній Галичині зголосилося до Легіону понад 26 тисяч добровольців. І на вебсайті архіву ви зможете побачити фотографії, де йдуть колони добровольців, це у Львові, які готуються йти на війну. Австрійський уряд мав призначити кілька сотень старшин для українського легіону. На жаль, вони трошки змінили свою думку і призначили значно менше, ніж було, і обмежили то число. Детальний список першої сотні легіону на вебсайті є поіменний список першої Легіону українських січових стрільців. Там є від булавної сотні до технічної сотні поіменний список. Також там є список полеглих, пропавших безвісти і потрапивших до полону.
Відношення полковника Коновальця до процесу розуміння Легіону українських січових стрільців і його візитів тут до Північної Америки, до США і до Canada.
Ну, я думаю, що оскільки і Мельник, і Коновалець, вони вийшли з стрілецтва, тому є зв'язок безпосередній. І це дуже цікаво, тому що на фотографіях ви зможете побачити Мельника, який очолює сотню, розумієте? Це є прямий зв'язок, це люди були досвідчені, військові, і коли після того, як Україна втратила свою незалежність, коли вони розпочинають формувати нові підрозділи, працювати над створенням боротьби за незалежність України, то вони вже мали досвід. І очевидно, що це все пов'язано зі стрілецтвом. Багато тих, хто був серед січових стрільців, стали членами наступних військових формувань.
А до якої міри ви бачите тяглість між тою спадщиною, яку собою представляє Легіон українських січових стрільців, і дальшої праці над поняттям незалежності України, чи в Сполучених Штатах, чи тут в Канаді?
Знаєте, це дуже цікаво. А взагалі Легіон українських січових стрільців, це люди називають, і я називаю це така унікальна романтична армія українська, яка робила дуже-дуже багато цікавих речей, і особливо на Волині і на сході України. Я би радив про це прочитати у книжці Тімоті Снайдера «Red Prince», де він описує, коли січовики прийшли на схід України, Запорізьку область. До речі, є фотографії, і є фотографії з Одеси 18-го року. І що зробили, почали робити січові стрільці? Організовувати школи, організовувати театри і допомагати українцям зрозуміти про творення держави своєї. Східна Україна, вони були українцями, очевидно, такими є сьогоднішній день, немає сумніву про це. Але про творення держави вони не задумувалися так, як над цим задумувалися галичани. І це цікаво. На фотографіях ви можете побачити, коли на Волині офіцери, січові стрільці утворюють шкільну раду і створюють програми, ведуть дітей до школи. Іде війна, так? Прийшла армія, австрійська армія, будемо говорити відверто, але це прийшов український легіон. І вони зразу допомагають українізовуватися чи дати зрозумінням, хто ми є. Це і така тяглість. І коли що сталося потім, коли закінчилася війна, коли вже після війни, після Другої світової війни, як січові стрільці потрапили в західну зону табори ДП, а згодом переїхали до США і до Канади, що вони почали робити? Вони створили таке товариство «Червона калина», де вони пропагували культуру, історію січового стрілецтва, культуру України, і вони передають свої регалії пластунам. На вебсайті є розділ колекції, і там є колекція Михайла Гайворонського, між іншим, мого земляка. І що цікаво, вони передають ці регалії пластунам. І що ми бачимо сьогодні? Пласт знову сьогодні йде в українській армії, і також на перших позиціях, і дуже багато чого творить, на жаль, також гинуть, ну, але це йде війна.
Цікаво, що ви згадуєте романтичну армію і ті легенди, які створили українські січові стрільці. Я пам'ятаю, виростаючи в Пласті, ми не раз співали, власне, ці стрілецькі пісні, напіви, ну і чув це також від бабці. І дуже важливо, ви згадуєте про ту тяглість в Пласті, але ви згадуєте також про Східню Україну. І до якої міри відомо, до якої міри позитивно сприймалося січових стрільців на теренах Східної України. І я розумію, що ви кажете, що про державництво вони не говорили, але до якої міри говорилося про незалежність і взагалі українство?
Пане Юрію, мені трошки важко говорити про певні історичні моменти, бо, як ви знаєте, я є економіст, а не є історик. І вся моя увага тепер до мого проєкту, тому що створений цей веб-сайт. Але про це дуже добре описано у Red Prince, Тімоті Снайдер, і він взагалі про це досить добре написав. Я думаю, що вони вели добру пропагандистську роботу, тому що вони так само видавали свої бойові листки, журнали, робили пропаганду. Треба тут ще одну річ зрозуміти. Коли утворена була УНР, там були свої січові стрільці на сході України, і вони мали трошечки іншу символіку, але в мене на вебсайті вони є всі разом, тому що я не міг розділити окремо січових стрільців УНР і січових стрільців Галичини. Бо фотографи, які були, наприклад, Микола Угрин Безгрішний, то він фотографує і тих, і тих, і в нього це все в одній колекції. Тому це вже для фахівців, для істориків, які будуть досліджувати, вони це будуть бачити по тому, що уніформа є різна. Між іншим, там у розділі «Колекція» також є альбом Миколи Битинського, де він намалював усі уніформи української армії січового і січового стрілецтва.
Добре, то, пане доктор, дякуємо дуже за розмову з вами. В той сам час запрошуємо всіх глядачів, які в Toronto принаймні можуть прилучитися до виступу доктора Лопуха в рамках Товариства Шевченка. Це відбудеться в п'ятницю, 19 вересня, о годині 7:30 в Old Mill в Room. Вам, пане доктор, з Днем Незалежності України бажаємо всього доброго. Ваша надзвичайна праця підкреслює довготривалість поняття незалежності і як взагалі бажаємо успіху в вашій праці, але також до зустрічі тут в Toronto. Всього добра.
Дякую дуже. Всього доброго, до зустрічі.